Любі мої киці, всіх вітаю! Я умилася, очистила шкіру від макіяжу і тепер покажу вам короткий догляд. Це моя есенція. Беру її і прямо на ручку наносю і розподіляю отак от швиденько. Що робить ця есенція? Вона допомагає підгодувати корисну мікрофлору шкіри і бореться із негативною. Вона е, має в своєму складі морський пребіотик і дуже гарно шкіру зволожує. Я прямо обожнюю її. Мені вона дуже подобається і всім її рекомендую, цю есенцію. До, до речі, коли я почала нею користуватися, у мене е, таких е, запалених прищиків стало менше. Наступний крок – це двоєчка, крем для повік. Ось оце так я ним користувалася. А сьогодні мені прийшов новий крем. Я ділюся з вами оцим от новинкою, новиночка. Він також із серії Еколаген, так як і мій оцей, але просто перед цим я свій фіолетовий уже вимазала. Тоді, <coughs> що ми бачимо? Ось такий він. Зараз от я його відкрутила. І тепер, ага, там, там є така штучка, що коли е, з цієї пімпочки воно не вилізе. І тепер, коли я надавлю, я капельку сюди його сформую, оп, є. І розподіляю між своїми повіками, між брівками. І ось таким чином його розносю, розділяю і ось так. І тепер я вам покажу мою стару ось таку сироватку і нову. Так, що по відчуттях? Дуже приємний, дуже ніжний, дуже приємно він лягає. І коли я його закрутила, оця пімпочка точно зайшла і не дасть йому виходити. Дуже круто. Далі сироватка, наступний етап. Сироватку я взяла також із серії Еколаген. Ми з дівчиною взяли набір напополам. Зараз її прокачаю. О, доволі рідка, рідша, чим та, яка була попередня. Я її розподіляю на пальчики, голов... вказівним лобик. Тут крилля, крила носа і ось так. Це сюди. І ось так. І все я нанесла. До речі, бачу, що ніби таке певне покрасніння відбувається. Це говорить про те, що йде активна робота сироватки. Значить, вона впитується. Ой-ой-ой.
Впитується і дуже гарно діє. І ще в мене залишилися старі креми, тому я ними ще буду користуватися. От, ще трішечки я їх повимазую, а потім уже закажу нові. От, тому що продукт дуже цінний, дуже важливий. І, як я говорю, що нам, жінкам, важливо бути молодими та гарними, тому е, обличчя – це основне, це перше, на що ми звертаємо увагу. І тому е, важливо придумати якісь дії, щоб мати змогу замовити собі ось ці класні продукти. Тому що, якби я ними не користувалася, невідомо, в якому стані була б ця міжбрівка, ось оці повздовжні, і взагалі, яким би був стан мого обличчя. Тому усім, тут вверх по боках на низ, усім бажаю бути гарними, привабливими, доглянутими. І ділюся своїм доглядом, щоб ви могли його замовити для себе і користуватися якісною та перевіреною косметикою.